Якщо ФОП третьої групи неправильно подав декларацію, її можна виправити, подавши уточнюючу форму. Саме в цьому відео розповідаю, як це зробити правильно. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Зазвичай підприємці третьої групи роблять дві найбільш поширені помилки в заповненні декларації. Перша – це вказують забагато доходу, і друга – вказують замало доходу. І в такому випадку потрібно провести відповідні коригування. Коригування будемо проводити через уточнюючу форму звіту, через електронний кабінет платника податків. Якщо вам корисне це відео чи будь-які інші мої відеоролики, задонатьте, в описі під відео є посилання на мій Patreon та номер карти Приватбанку. Ваші донати – це як паливо для мене, завдяки якому я можу знімати ще більше відеороликів для вас та давати ще більше інформації. І так, в нас є декларація за півріччя, яку ФОП вже подав, яка вже пройшла в податковій. Тут було вказано дохід 2000 гривень, хоча мали вказати тільки 1000 гривень. Тобто вказали доходу більше, ніж потрібно було, і в другому кварталі доходу не було взагалі. Що в такому випадку потрібно робити? Відкриваємо знову введення звітності, 2021 рік півріччя, створити. Прибуток, беремо декларацію і в стані документу змінюємо звітний документ на уточнюючий документ, після чого клікаємо «Створити». Є. Починаємо заповнення. Починаємо заповнення із третього рядка. Подаємо за півріччя 2021 року наш звіт. Вказуємо кількість працівників 0 і вказуємо кведи. І починаємо заповнення. Заповнюємо декларацію, уточнюючи так, як мали це зробити правильно в перший раз. Тобто дохід у нас вже не 2000 гривень, а 1000. Відповідно, 11 рядок 5% від 1000 50, 12 рядок 50, 13 рядок 50 і в 14-му, відповідно, 0, оскільки 12 мінус 13, 50 мінус 50, 0. Тепер зазвичай на цьому місці підприємці закінчують заповнення уточнюючої декларації. Проте нам потрібно провести коригування тих нарахувань, які ми зробили першим звітом в стані розрахунків з бюджетом. Тобто попередньою декларацією було нараховано в 14 рядку 50 гривень єдиного податку, які потрібно було сплатити, які підприємець сплатив. Нам же потрібні ці 50 гривень прибрати зі стану розрахунків з бюджетом. Для цього нам потрібно заповнити Шостий розділ. В 15 рядку ми ставимо ту суму, яку проставили в 14 рядку при подачі звітного документу. В 16 рядку ставимо ту суму, яка мала стояти в 14 рядку по правильному, тобто та, яка в нас стоїть зараз, 0. І оскільки в нас 15 рядок більший за 16, заповнюємо 18 рядок. Ми зменшуємо суму нашого зобов'язання по податках на 50 гривень. Є. Тепер наша уточнююча декларація заповнена, ми переходимо вгору, клікаємо «Перевірити» і зберігаємо та підписуємо нашу декларацію, відправляємо її. Розглянемо тепер наступний варіант, коли ж нам потрібно навпаки збільшити наше зобов'язання, коли ми вказали замалу суму доходу в нашій декларації, і нам потрібно подати уточнення на збільшення. Знову ж тоді ми клікаємо «Створити», півріччя прибуток, податкова декларація, замість звітного уточнюючий, «Створити». Ми подали декларацію, де було 2000 гривень, а потрібно було подати декларацію, де було б 20 тисяч гривень. В такому разі, знову ж, ми обираємо період, рік 2021, кількість працівників КВЕД і заповнюємо нашу декларацію так, як вона мала бути заповнена відразу вірно з першого разу. 20 тисяч, 20 тисяч, відповідно в 11 рядку 1000 гривень, 5% від 20 тисяч, 1000 гривень, і в 13 рядку 50 гривень, які сплатили за перший квартал. В 14 рядку 1000 мінус 50, 950 гривень. Окей. Знову ж заповнюємо наш шостий розділ. Сума єдиного податку, яка була вказана в першій декларації, 50. Яка мала бути вказана і яка вказана зараз. Помилка. Так. 950. І тепер бачимо, що 16 рядок більший за 15, значить, нам потрібно заповнити 17 рядок. Потрібно провести збільшення податкових зобов'язань на 900 гривень. Тобто 16 рядок мінус 15 виходить 900. На 900 гривень ми збільшуємо суму єдиного податку, яку потрібно сплатити за звітний Період. І я вам раджу спочатку сплатити суму єдиного податку, яку ми збільшуємо, якщо він ще не сплачений, і тільки потім подавати декларацію, щоб в нас не виникала сума мінусу в стані розрахунків з бюджетом. І не менш важливий 19-й рядок. В звичайних умовах, якщо підприємець самостійно побачив себе похибку, що вказав недостатню суму доходу і самостійно це виправляє уточнюючою декларацією, потрібно також самостійно нарахувати собі штраф в розмірі 3% від суми недоплаченого податку. В даному випадку 900 гривень було недоплачено і варто було б 3% нарахувати собі штрафу. Проте в період карантину цей штраф не нараховується, тому ми зараз цього робити не будемо. Заповнено, клікаємо «Перевірити» і зберегти, підписати. І не забуваємо, вподобайка, підписка, якщо ще не підписались, скидайте посилання на відео для своїх друзів та знайомих. На все добре!